Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі! Сьогодні ми поговоримо на таку цікаву тему, як все ж таки знайти саме свій стиль малювання. Так ось, ця тема особисто для мене була дуже тривалий період актуальною, тому що я хотіла малювати всі свої малюнки, всі свої ілюстрації, портрети і так далі тільки в одному стилі, як у багатьох художників, за якими я спостерігала в інстаграмі, на Behance, на ArtStation і так далі. Взагалі, якось так траплялося, що я все життя малюю в різних стилях і намагалася освоїти різні техніки і різні підходи, скажімо так, до малюнку. Це не тільки тому, що я дуже люблю експериментувати, малювати щось для себе, навчатися новим стилям, щоб спробувати щось новеньке. А ще у мене постійно на роботі були такі завдання, які якби постійно відрізнялися у плані виконання. Тобто сьогодні я можу малювати ілюстрації до книги дитячої, завтра реалістичні портрети, а післязавтра, наприклад, петриківський розпис. І якось на роботах, на всіх роботах, яких я працювала художником, постійно були ось такі різнопланові завдання. І потім, коли я вже почала працювати в геймдев, теж якби відрізнялися проєкти один від одного, і в залежності від цього змінювалися так само стилі, в яких треба їх виконувати. І завжди з кожним проєктом потрібно було адаптуватися до стилю, який вже є на проєкті, в якому вже намальований якийсь арт, якась вже база була. Або, наприклад, коли починався проєкт і потрібно малювати в стилі, заданому геймдизайнером. Ось, і постійно така була адаптація до стилю малювання і так далі, саме на даному проєкті, над яким я працювала. І одним із таких важливих, дуже важливих компонентів це було те, що треба було обов'язково попадати в стиль, який якби задуманий геймдизайнером, або, наприклад, який вже є на цьому проєкті. Але я завжди хотіла все-таки віднайти свій стиль, в якому б, наприклад, я могла малювати якісь персональні замовлення, або вести свій інстаграм, оформити портфоліо в одному стилі і так далі. Тому я почала експериментувати, пробувати різні стилі, міксувати стилі між собою, там щось взяти з того стилю, що подобається, щось взяти з того, додати щось своє, намалювати якось по-своєму. І, наприклад, коли уже ти приблизно знаєш, як ти хочеш бачити якийсь там стиль, да, до якого ти прагнеш, Ти починаєш набивати руку. Ну, в мене так було. Я намалювала одну ілюстрацію, другу, третю, п'яту, і тут я його вже дуже швидко малюю. Уже точно знаю, яка в мене картинка виходить при закінченні, який це буде стиль, як буде виглядати і так далі. Ось, і в принципі, в мене був один стиль, малювала довго в ньому, він набрид. Потім я вирішила змінити, змінила, малювала в іншому, набридло. З'явився ще один, ще один і так далі. І постійно, постійно був якийсь такий пошук. Тобто, навіть коли я знаходила якби свій, скажімо так, стиль, він все одно згодом мені хотілося щось міняти. І це був просто безкінечний, безкінечний пошук стилів. І ось якось так з роками я починаю розуміти, що все-таки, та блін, я можу малювати в різних стилях. І що тут поганого? Мені це подобається, я це можу, це цінується на моїй роботі, це цінується в приватних замовленнях. Я можу, в принципі, робити собі портфоліо, в яких стилях я хочу малювати, і що поганого. І це якби такий пошук стилю, він просто, напевно, і буде довжиною в життя, тому що смаки змінюються, люди змінюються, і тренди змінюються і так далі. І оця постійність, оця стабільність якогось стилю, а чи справді воно потрібно? І підсумовуючи це, я зробила для себе певні висновки. По-перше, напевно, я не хочу малювати в одному стилі. Все ж таки, я завжди хочу пробувати щось нове, робити собі якийсь такий виклик. Така методичка. Хочеш свій стиль? Обираєш стиль, який подобається, міксуєш, додаєш щось своє, виходить щось інше. Але чи воно тобі потрібно? Чи потрібен тобі оцей стиль один на все життя? Напевно, що ні. Все-таки малювання – це така більш творча робота, і завжди хочеться щось пробувати нове, робити собі якісь, скажімо так, планки вище, робити це краще, робити це по-іншому. І постійно щось тут змінюється. Так чи інакше, я думаю, почерк художника в усіх таких творчих роботах він буде прослідковуватися. Завжди змінюються якісь думки, з'являються якісь такі бажання, щось пробувати нове і так далі. Тому цей пошук буде довжиною в життя. І не потрібно якби якоїсь методички, щоб досягти там свого стилю, бо це таке дуже абстрактне поняття, і ви просто можете малювати так, як ви хочете, малювати так, як ви це бачите, як ви це хочете на даний момент, вкладати туди такі емоції, кольори, як відчуваєте, так, як ви бачите. Тому висновок, я думаю, такий, що ні в якому разі не треба просто копіювати чийсь стиль, який вам сподобався, а все ж таки обирати щось звідти те, що вам дуже близьке. І так, як при роботі з референсами, щось взяти там, щось взяти там, додати краплиночку свого. І, звісно, обов'язково пробувати, експериментувати, постійно бути в такому пошуку ідей, міксувати стилі, які подобаються, створювати щось нове, цікаве і саме те ваше, от саме з такою родзинкою вашого бачення, якого немає більше ніде. І, звісно, не чекайте ні від кого ніякої покрокової інструкції, яка вас приведе до свого стилю, а просто завжди пробуйте, експериментуйте, насолоджуйтесь самим процесом, насолоджуйтесь результатом від цього процесу. І пам'ятайте, що якщо цього не зробите ви, за вас точно ніхто цього не зробить. Тому бажаю вам сміливості втілювати свої геніальні ідеї в життя, обов'язково насолоджуватися процесом і обов'язково показувати результат світу, бо ваші роботи дійсно того варті, я в цьому впевнена. Дуже дякую за перегляд. І, звісно, я буду дуже рада і вдячна вам за підписочку, за коментар, за лайк, дизлайк. І побачимося в наступному відео.